Це програма «В об'єктиві». Ми повернулися. Мене звуть Ірина Матвіїв. Ми говоримо сьогодні про те, як повернути Донбас та адаптувати його до життя в Україні. Пане Олеже, ми продовжуємо говорити про велику інформаційну війну, яку Україна програє Росії. І так от, власне...
Я вам хочу навести е, приклад е, з життя. Я, як працює, як працює пропаганда, наскільки російська, наскільки е, успішно, і як можна е, отримати зазомбовану людину. Їй п'ятдесят три роки, вона мешкає в Кишиневі, е, комп'ютерник, прекрасний спеціаліст, майстер спорту з гірського туризму, який вихідець з Волині, з Ковеля, який регулярно приїжджав сюди. Він, починаючи з листопада місяця, просто переляканий від тієї пропаганди російської, яка доносилася до Кишинева. Жодного іншого інформаційного продукту він з України не отримав. Він, ця людина перелякана, постійно сюди телефонувала. Ну, врешті-решт, і намагалася з'ясувати для себе, що за ситуація. Врешті-решт вона наважилася і три тижні тому приїхала, розібралася. Але в процесі розмови з нею можна було зробити висновки, невтішні висновки, наскільки ефективною є оце зомбування людей. І це ж не бабуся, якій сімдесят-вісімдесят років, а це е, сповнена е, життєвих і фізичних сил людина. Отже, все знову ж таки впирається в систему. Система як організація е, держави, української держави. І якщо ця система собі дозволяє зараз е, кликати на допомогу у веденні переговорів достатньо одіозну особу, як Віктор Медведчук, який буде представляти фактично терористичні дві організації, так звану Донецьку і е, Луганську республіку, то це називається без, без коментарів. В чому справа? Хто цим керує? Знову ж таки, вертаючись до системи, невеличкий штрих. От найсвіжіше число журналу «Універсум» присвячене Збройним е, силам України. Ми двадцять років звертали увагу, намагалися звернути увагу наших очільників на проблеми, які існують в Збройних силах. Аналітика була дуже добра. Були добрі дослідження і наших генералів, і дослідників. Нас не чули. Не чули. В результаті маємо те, що маємо. А чому? Я тут роблю чіткий однозначний висновок. Належних висновків так звана українська влада не робила, бо насправді була ця влада не українською. І зараз в мене є теж багато сумнівів, я думаю, так, що і у вас вони всі є, дивлячись, як відбуваються певні кадрові призначення.
Ми всі розуміємо, так, є складна обстановка там на сході країни, захист територіальної цілісності, але брак професіоналів, а вони є, брак професіоналів в системі, яка називається Українська держава, на різних щаблях владної, цих владних гілок. Є професіонали, їх треба покликати, просто виявити політичну волю, покликати навіть з, з, ну, з, з стилу, ну, є і на пенсії дехто, нічого.
Стилу. Є вони і на Донбасі, так?
Є вони на Донбасі, на, на, ну не знаю, можливо.
Ну, Семен Семенченко, який створив, по суті, УПА донбаське.
Так, ну але це, але це, але це, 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 це молодь, вони багато чого розуміють краще за тих, кому за сімдесят-шістдесят років. Тобто кадрова політика має вже нагально з коліс робитися.
Пане Олеже, я би хотіла повернутися до питання Донбасу в частині призначення Медведчука. Невідомо, ким призначений Медведчук, але йде мова про те, що зараз от терористичні дві організації, люди на Сході почали розуміти, чорне – це терористи, біле – це Україна. Так, ну, все-таки місцеві мешканці в великій мірі починали, почали це усвідомлювати, тому що є факти мародерства, вони багато таки потерпіли від цієї банди. І тут з'являється якась третя сила, якась сіра, сірий простір, якийсь, ну, отже, сірий кардинал, можна так сказати, Медведчук, який починає вести якісь переговори від імені Д Н Р, Л Н Р, так, тобто це все переходить вже в якусь політичну площину, в якесь політиканство. І чи нема ризику, що ці терористичні групи, ці терористи, бандити завтра стануть політиками, які займуть місцеві ради на можливих нових виборах на Донбасі, ми їх не знаємо всіх.
Ризик, ризик несамовитий, і це не може не дивувати.
Угу.
От як чорт з табакерки вискочив.
Угу.
Це очевидно в плані, знаєте, як то Джокер десь в кишені того політичного шулера, назвемо його, ну це Путін, політичний шулер.
Угу. Як би зараз мала діяти українська влада в цій ситуації?
Ні, ну, по-перше, не зрозуміло, ну, як, як діяти. Треба знайти, з ким вести перемовини. Я вже казав, можливо, з шахтарського середовища.
Угу. Угу.
Є Волинець, профес... профспілковий діяч, патріотично налаштований, якимось чином з ним проводити діалог. Ну, але у всякому разі не з Ахметовим, це не є той олігарх, яким, скажімо, є олігарх Коломойський, який себе позиціонує як український патріот, державник і робить діло добре для української держави, ми це бачимо. Ну, при чому тут Ахметов, до речі, як...
І Медведчук тим паче, так?
Так, я думаю, що біографію і елементи біографії того самого Ахметова дуже добре знає Юрій Луценко, ще будучи міністром внутрішніх справ. І коли ця людина зараз дислокується не в Донецьку, я кажу про Ахметова, а в Києві, це теж про щось говорить, що це не той суб'єкт, за ким можна вести Ну, як на мене, це держатель общака. Це не Коломойський.
Треба шукати місцеву інтелігенцію з середніх шарів мешканців Донбасу. Так, шахтарі, можливо, вчителі, директори шкіл
Ті, які там залишилися і які залишилися патріотами України.
України.
От, а це запитання з приводу Медведчука, це, це питання до нинішньої влади.
Пане Петре, які ваші рефлексії довкола постаті Медведчука, яка виплила?
Ну, зважаючи на, зважаючи на кількість е, часу, декілька сентенцій. Ну, е, перше, з Медведчуком зрозуміло, визнані Д Н Р, Л Н Р терористичними операціями, він е, має розповісти, з ким він контактував, де він контактував в відповідному місці, відповідним органом. І його український вибір – це насправді російський вибір, просто е, Кремль, Путін хочуть іншим шляхом підштовхнути Україну до розколу, тому що федералізація – це е, розкол. Е, надання якихось серйозних преференцій, хоча Дарина говорила, що якщо більше говорять про мову, то е, виникають більше проблеми. Якщо не говорити, то взагалі української мови там не буде. Мають усвідомити, що державна мова єдина і обговорення ніяких не підлягає. І не пробувати називати офіційною, другою, ще якусь. Це все від лукавого. Наступне питання. Треба завершити е, власне проведення АТО, хоча воно по, по формі вже далеко вийшло е, за АТО. Я розумію проблеми президента. Маємо з одного боку Медведчука з його намаганнями вести переговори, з іншого боку є незадоволення солдатів і офіцерів, особливо батальйонів, які самі організувалися. Але тим не менше весь світ, весь Захід бачить, що робить Україна. До речі, наш міністр закордонних справ вилетів в Люксембург, де засідає Рада Європи, якраз буде обговорюватися українське питання. Тобто Україна ще раз демонструє, що ми цінуємо життя кожного, але після того має від, мають відбутися абсолютно жорсткі дії. Наступне питання. Є райони, які, ну, в яких тихо і спокійно, то їх треба приєднувати, бодай би тимчасово, до Харківської, Дніпропетровської, Запорізької областей. Друге питання, якщо хтось не хоче, не сприймає цю державу, символи держави, право, герб, гімн, ну давайте ми обміняємо населення. В Росії території великі, у нас же є прецеденти після Другої світової, скільки? Півмільйона, мільйон, нехай їдуть в Росію. А в нас, до речі, дуже багато українців, які би, можливо, захотіли повернутися. Щоб не було, щоб не було крові.
Тобто можна це зробити?
Ну, ми маємо прецедент такий, районами мінялися.
Угу.
Наступне питання, що ми повинні зрозуміти, що поки є Путін і поки є така Росія, як є, спокою Україні не буде, тому що Росія, чи це була імперська Росія, чи це була Царська, чи більшовицька, чи зараз рашистська, вона не хоче бачити самостійної України. І ми до того повинні готуватися. Ну і крайне, ми тут з вами сидимо в студії. Почалася ця війна з Україною не сьогодні і не вчора. По великому рахунку вона тримає, триває століттями, бути чи не бути Україні. Але якщо говорити про е, конкретно цю війну двадцять першого століття, то вона почалася з інформаційної війни, з гуманітарної війни. І завершиться, дай Боже, завершиться оця операція, так як ми хочемо, антитерористична, чи вона буде називатися по-іншому, гуманітарна війна буде продовжуватися. І треба, щоб там були українські газети, треба, щоб було а, українське телебачення, треба зробити аналіз про те, що говорив Олег Константинович, які ми фільми покажемо.
Угу.
Ви всі знаєте фільм «Свадьба в Малиновці», правда?
Так.
І всі дивляться, а над чим радіє народ, коли дивиться? Над тим, що, вибачте, люди незрозумілого походження ганяють українських отаманів і що зробили карикатуру. Адже насправді зараз немає часу, є історичний герой, це підполковник, родом з Хмельниччини, розумієте? І він десь залив сала за шкіру червоним. І от вони показують, які вони бійці. Ну і треба кріпити Збройні сили, Національну гвардію. Хочу процитувати е, Наполеона, що великі батальйони завжди праві. Якщо легко буде говорити, вести дипломатичні переговори, аргументувати свою позицію, коли за спиною буде хороша мілітарна сила. Ну і а, крайне приємно, що є такі молоді люди, як Дарина, які над тим працюють, які а, бачать, розуміють ці моменти і роблять на своєму рівні. Звичайно, треба працювати більше з молоддю е, звідти, тому що люди, які вже за п'ятдесят, вони які вже переконання мають, то мають. Вони можуть попасти в дуже великий стрес і щось зрозуміти. Так, вони цього не сприймають. Але і тут у Львові треба розуміти, що якщо у нас е, траур оголошений, то, е, напевно, треба десь якісь, е, за, я маю на увазі на особистісному рівні, бо обласна рада, міська рада, можливо, десь салюти не робити, святкувати, тому що е, гинуть наші е, брати і сестри. На підтвердження цього, знаєте, ми, ну хто як, але в школі всі вчили е, Дарвіна, правда? І Homo sapiens появилися тридцять тисяч років назад. В середньому, якщо взяти, ну так же, якщо взяти в середньому тривалість життя людини шістдесят років і тридцять тисяч поділити на шістдесят років, то виходить п'ятсот. Що таке п'ятсот? п'ятсот – це поколінь наших попередників. І кажуть вчені, що десь в п'ятнадцятому коліні ми всі брати і сестри по, по крові. Тобто це дійсно гинуть наші люди. Але культура, бо раніше, знаєте, казав один наш гетьман, поки шабля засягне, доти наше буде. Це правильно. Але зараз поки наше слово українське, поки наша культура, поки наша традиція засягне, це наше буде. Тому треба над тим працювати. Ну і в тому числі такими, я вам дякую, передачами, я думаю, як сьогодні.
Передаю слово Дарині. Дарино, от багато цікавих думок сказав пан Петро. Приїжджають до вас далі з Донецька, з Донбасу загалом молоді люди.
Можете влаштовувати їм якісь спільні акції культурні такі, так? Спільне відвідування кінотеатрів, перегляд українських стрічок, можливо. Були такі ідеї вже в вашій організації?
Е, ну, насправді, зараз літом ми не організовуємо, так як студенти в більшості мають сесію, не мають можливості до нас приїжджати, але, власне, університетом, а саме католицьким університетом, ми плануємо це відновити знову з вересня місяця.
Угу.
І під час нашої програми ми мали екскурсії по наших музеях, зокрема, входи в етнографічний музей, куди люди, власне, ходили, щоб побачити нашу українську культуру.
Угу.
Люди ходили також на Личаківський цвинтар. І особисто я їм розповідала і про УПА, і про січових стрільців, і про УГА, і, і фактично вони відвідували меморіал. Були люди, котрі приїжджали до нас і вже знали про цей меморіал і хотіли його побачити. Тобто вони, не можна сказати, що, власне, наша програма не є насиченою.
Угу.
Можна сказати, що люди, котрі приїжджають зі Сходу, їм цього бракує.
Вони цікавилися, хто такий Бандера.
Вони приїжджають, так, так.
От як вони реагували на те, що ви їм розказували, зокрема, на Личаківському цвинтарі, коли вони бачили цей меморіал?
А... Вони дуже позитивно реагували, особливо коли починали усвідомлювати, що, власне, УПА це не є щось таке містичне і таке дуже страшне, як показує російське телебачення, а що це справді люди, які намагалися захистити свої сім'ї, свої домівки.
Ага. Угу. Угу. Угу.
Вони починали сприймати це по-іншому. І, власне, перший заїзд з Донецька, котрий до нас приїхав і побачив це, вони описали це в інтернеті.
Угу.
І після цього дуже багато заїздів, власне, приїжджали і казали, а поведіть нас, будь ласка, на цвинтар, ми хочемо теж бачити цей меморіал, тих, той, про, власне, ці поховання і ці списки цих людей, які боролися за нашу Україну. Тобто молодь зараз є дуже відкритою. Тобто, очевидно, що старше покоління є вже сформоване і закрите, так як сказав пан Петро, але молодь, вона ще тільки формується. І варто сказати, що до нас все-таки приїжджала репрезентативна вибірка, якщо вони були відкриті, щоб приїхати.
Угу. А з яких міст вони були, з яких регіонів Донбасу?
Були з Маріуполя, були з Слов'янська, були з маленьких містечок, були з Луганська, були з Красного Луча, були люди, які навіть приїжджали з дуже маленьких сіл і містечок. Часто ці люди, ну, Макіївка, наприклад, чи ще щось такі наближені до Донецька.
Угу. Макіївка – це один з тих дуже русифікованих, насправді, міст.
Та, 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 власне, було, були люди з Макіївки, справді, і досить так немало порівняно з іншими містами.
Угу. Угу.
Тобто були люди, які зовсім маленьких населених пунктів, сіл фактично, я просто всіх не пам'ятаю вже.
Угу. Пане Олеже, якщо приспаний такий дух українства можна розбудити, так, всій молоді, навіть такими візитами, як проводять, проводить Дарина, то є певне населення, яке є корінне, це корінне російське населення, яке на Донбасі вже живе також багато десятків років, і для яких є інші ідеали і інші ідеї, так, великої Росії, великого руського православного світу, який буде протистояти західному світу.
Ну, тобто, в основному так.
І це ідеали, це їхні, це для них речі насправді дуже важливі. Чи маєте ви якусь ілюзію, що вдасться з ними домовитися, якось їх переконати, цих людей?
Знову ж таки, мені здається, що саме час Почати нашій владі, нам усім втілювати в життя українську національну ідею. Що це за ідея? Ідея стати культурною, висококультурною нацією, щоби у всьому світі е, поняття українець асоціювалося у німця, американця, японця з чимось високим, якісним, мудрим. Як казав свого часу Масарик, перший президент Чехії, я чех, отже, я маю мати культурну програму. Я українець, я маю мати культурну програму. У нас прекрасні вчені, молоді прекрасні спеціалісти з комп'ютерних, з ай ті-технологій. У нас прекрасні ядерники, у нас винахідники. І ми світові впродовж століть постачали геніїв. І зараз ми можемо, і зараз ми це робимо, але, на жаль, наші вчені змушені переїжджати і втілювати свої таланти десь в інших лабораторіях світових. Ми маємо демонструвати нашу високу якість як у житті, в побуті, в науці, в культурі. Ми це можемо. Українці – це, це не просто високосвічена, це надзвичайно талановита нація, і ми це маємо демонструвати і мешканцям Донбасу. Зрештою, мешканці Донбасу сюди приїжджають, вони бачать все-таки рівень культури, який суттєво відрізняється тут, у Львові, в Західній Україні, від їхнього. Вони можуть в нас щось таке повчитися. Але й ми тут маємо чимало недоліків, з якими маємо поборотися і успішно навести порядок, зрештою, на цих дуже поганих дорогах. Почати будувати дороги в себе на, на Львівщині, продемонструвати їм, що ми це можемо е, зробити. Отже, національна ідея як ідея культури, все, все загальної всеукраїнської культури, і до нас потягнуться. Якщо ми продемонструємо, що ми можемо робити класний продукт, не лише сільськогосподарський, а й інший, і класно вміємо і одягатися. У нас прекрасна музика. Скільки в нас, здається, понад двісті тисяч пісень. Це, це відомо, подарували світові е, українці. І ми можемо подарувати багато чого і нашим східнякам. От. Так що треба і самим теж братися за себе і ставати кращими.
Дякую, пане Олеже. Пане Петре, от можемо спрогнозувати. Давайте трошки зробимо скачок в майбутнє і спрогнозуємо. Україна підписала асоціацію з Є С, рухаємося в західному напрямку, проводимо українізацію Донбасу. Що робити з терористами? От як бути з ними?
Знищувати. Терористів треба знищувати. Мали, дали час від двадцятого до двадцять сьомого. Спокійно вони йдуть. В даному випадку, якщо вони йдуть, вони вибирають свою долю самі. Але крім того, що ми повинні проводити українізацію, треба створювати потужні медіа-центри в Європі. Тому що нас Європа і світ часто чує через Росію.
Через російські медіа. Так, це правда.
Через Росію. Створювати медіа-центри, старатися створити.
Угу.
І в тій же Росії. Пам'ятати, що там величезна українська діаспора, дуже часто русифікована і призабута. Ну, в принципі, якщо взяти те, що називається Південною Росією, і не тільки Кубань, і Воронежчина, і Курщина, і Білгородщина.
Кубань.
І якщо ми візьмемо ці наші переселення Далекий Схід, там дуже-дуже багато українців, і вони теж повинні відчувати, що про них пам'ятають, що ними опікуються. Політика, ви питали, якщо хтось там не зрозуміє на Донбасі, що і як. Ну давайте знову повернемося до Донбасу. Ми всі знаємо, що в свій час була побудована так звана Юзівка. Юз – Валієць, Уельс – Велика Британія. Ну коли всі ці були запорушення, я ні одного прапора Великої Британії не бачив, тільки російський. І, до речі, Велика Британія не претендує ні на що. Друге питання, там бельгійці дуже приклалися до розвитку того регіону в свій час, теж не претендує. Тобто держава має себе вести як держава. Громадянин повинен пам'ятати, що крім прав, він має і обов'язки. Якщо він хоче, щоб його почули, то він має почути. І знову сьогодні вже приводили цитати деяких американських президентів. Так от, коли хтось приїжджає, вимагає, то давайте спитаємо так, як американці себе спитали. Спитай себе, що ти зробив для України, а не тільки Україна для тебе. Бо Україна – це ми всі. Ми робимо один для одного. Але якщо людина патологічно не сприймає е, державу, вона має, ну, українську державу, вона має такі бачення, візії. Ну йди на вибори, створюй свою партію, щось там говори. Але коли ти береш в руки зброю і загрожуєш життю інших людей і безпеці, ти вже поза межами закону. І ті речі треба робити чітко. Якщо цього не буде робитися, то ми неприйняттям рішенням будемо провокувати подальшу ескалацію цього конфлікту. Ми будемо втягувати інші, абсолютно інші області.
Будемо загострювати. Угу.
І є, вибачте, елементарна справедливість. Одні воюють, ризикуючи життям або і віддаючи це життя, а другого арештовують з автоматом. До речі, ну це якраз в зміну систему е, все вписується.
Це була програма «В об'єктиві». На жаль, мало часу справді, бо дуже багато важливих питань ми піднімали. Ми говорили про те, як повернути Донбас і адаптувати його до життя в Україні. Мене звуть Ярина Матвіїв. На все добре.